Нарешті відбувається пряма трансляція розіграшу, який ми анонсували на нашому різдвяному ярмарку. Вітаємо вас всіх з прийдешніми святами. А, у нас, бачите, прямо в кадрі є Merry Christmas. І а, ми сьогодні розігруємо чудовий такий набір різдвяний для новорічного столу. А, ми зараз з вами розберемо його детально, подивимося, що в нас буде всередині пакуночку. А, підпишемо разом з вами листівку для нашого переможця цього розіграшу. Тому пропоную не затримуватись, а розпочинати вже. Будемо переходити до частини нашої цікавої. По-перше, я зараз швиденько вам покажу всіх, хто у нас приймає участь в даному розіграші, для того, щоб ви бачили, що в нас різні імена, для того, щоб ви розуміли, що кожен так, учасник може знайти себе тут, хто знає, хто приймав участь, знайдете себе зараз тут, а ми вже переможця оголосимо в прямому ефірі. І зараз я швиденько позгинаю наші призові такі бюлетні. І поки вам буду згибати, буду говорити вам про те, що ж ми розігруємо в даному такому наборі. Звичайно, що нам потрібно щось смачненьке, нам потрібні вітаміни, нам потрібні а, фрукти. І саме тому в нас на наш різдвяний пакуночок відправляються, звичайно ж, мандарини, а, смачні, солодкі, а, багато мандаринів, буде вистачить і родині, і друзям, з усіма зможете поділитись. А також у нас, звичайно, там є просеко, чудове італійське, а, екстра драй, тому я впевнена, що багатьом такий подаруночок також сподобається, можна і під ялинку, а можна одразу буде відсвяткувати свою перемогу, можна залишити на якусь подію цікаву в вашому житті. Все на ваш розсуд, ми вас не обмежуємо. Головне, щоб ці події були, і я бажаю, щоб в двадцять п'ятому році ми могли собі створити якомога більше таких подій, позитивних подій. Можете доєднуватись до наших подій від нашої команди. А в подальшому році також чекає, на вас, на вас чекає дуже багато від нас новин і цікавих активностей. Тому слідкуйте за всіма нашими соціальними мережами, спілкуйтесь з людиною, яка вас запрошує на ці заходи. Обов'язково будемо комунікувати. І за цей період ми з вами так, це ще не все, в пакуночку є ще один лот, ми його розберемо вже коли дізнаємось, хто ж у нас буде отримувати даний лот. Ну, або ми зараз з вами витягнемо, і це буде інтрига, подивимося, що всередині, і вже на фінал я вам скажу, а хто ж, хто ж переміг. А зараз я просто не хочу із кадра прибирати, щоб ви розуміли, що тут нікого не докидували. Ось, бачите, все чесно, тут все зігнуте, нічого додаткових не було, ніяких папірців. А, зараз, зараз, зараз я прям сильно-сильно тут роблю жеребкування. Можемо ще зробити з вами ось так на фінал.
Jingle Bells. Так, я зараз витягну ім'я, залишимо його вам в кадрі, але я не буду дивитись, хто це до самого фінішу. І так, ось я витягнула. А, і давайте з вами зробимо ось таку історію. Наш олень загадковий буде охороняти переможця. А ми з вами поки що подивимося, що ж в нашому пакуночку, роздивимося його трішки детальніше. По-перше, він в такому чудовому е, червоному великому пакеті, який навіть не попадає повністю в кадр, тому що в нас тут дуже-дуже багато е, смаколиків. Як ви бачите, мандарини, вони там їх багато є. Також той лот, про який я ще не говорила, це червона ікра. Звичайно, як без неї ж на новорічному столі. І покажу вам зараз, дістану наше просеко, що все чесно, все чекає на переможця. І що ж, я думаю, що вже кожен а, пускає а, бісиків, пускає в наш всесвіт посили а, і фокусується на те, щоб на цьому, цьому листочку було ваше ім'я. І що ж, подивимось, хто в нас щасливчик. Ольга Нагорна. Вітаємо вас з цим. Ми зараз підпишемо вам листівочку а, з побажаннями. Ось листівочка. Зараз я її вам підпишу. Також Merry Christmas. І все. Також ця листівочка відправляється до нашої переможниці. До нових зустрічей. Приймайте участь в наших наступних розіграшах. Гарних вам свят, гарного вам року!